Слава Україні! Розпочалася триста п'ятдесят четверта доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на наступальних діях на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Активно застосовує оперативно-тактичну та армійську авіацію для завдання ударів по позиціям наших військ. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах Білогорівки і Серебрянського лісництва Луганської області та Торського, Федорівки, Бахмута, Іванівського, Часового Яру, Первомайського, Побєди, Мар'їнки і Вугледара Донецької області. Протягом доби противник завдав дванадцять ракетних ударів, три з них по цивільній інфраструктурі Харкова, та тридцять два авіаційних удари, шість з яких із застосуванням Б П Л А «Шахед сто тридцять шість». Чотири цих дрони збито. Також противник здійснив понад дев'яносто обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань не виявлено. Ворожих обстрілів зазнали райони понад двадцяти населених пунктів. Серед них Сеньківка Чернігівської області, Нововасилівка, Порохонь, Студенок, Старикове і Волфине на Сумщині та Красне, Глибоке, Синельникове, Вовчанськ, Фиголівка, Новомлинськ і Дворічна Харківської області. Також окупанти завдали авіаційних ударів біля Гатища і Вовчанська. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад двадцяти п'яти районів населених пунктів. Завдав авіаційних ударів неподалік Червонопопівки, Житлівки і Діброва на Луганщині та Григорівки і Спірного на Донеччині. На Бахмутському напрямку танкових, мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Спірне, Берестове, Васюківка, Залізнянське, Красна Гора, Парасковіївка, Часів Яр, Бахмут, Іванівське, Кліщівка, Курдюмівка, Перетичне, Біла Гора та Залізне Донецької області. На Авдіївському та Новопавлівському напрямках під танкові, мінометні та артилерійські обстріли потрапили райони двадцяти п'яти населених пунктів. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали Времівка і Новопіль Донецької області та Малинівка, Гуляйполе, Чарівне, Мала Токмачка, Магдалинівка і Степногірськ на Запоріжжі. Також ворог завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Малої Токмачки та Кам'янського. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждали передмістя та сам Херсон, а також райони понад тридцяти інших населених пунктів.
Ворог завдав авіаудару в районі Зимнівки. У Брилівці та Новокиївці, тимчасово зайнятої території Херсонської області, відзначаються спроби окупаційної адміністрації відібрати житло у місцевого населення. Зокрема, військовослужбовці російських військ активно ходять по будинках та перевіряють у громадян наявність прописки та документів на право власності житла. Покинуті будинки опломбовуються з розміщенням повідомлень про те, що приміщення перейшли у право власності так званої окупаційної місцевої адміністрації. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала дев'ятнадцять ударів по районах зосередження окупантів, а також два удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Окрім того, минулої доби наші воїни ліквідували близько дев'ятисот російських окупантів, знищили тринадцять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, сімнадцять артилерійських та дві реактивні системи залпового вогню, а також чотирнадцять одиниць автомобільної техніки ворога. Також наші захисники збили літак Су двадцять п'ять та Б П Л А типу «Орлан». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили чотирнадцять районів зосередження живої сили противника та зенітно-ракетних комплексів. Вірте в Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!